Великдень-те свято, до якого зазвичай готуються заздалегідь, закуповують продукти, перевіряють придатність дріжджів для пасок, ретельно підбирають або збирають сировину для барвників, щоб надати яйцям різноманітний відтінок. Але що, якщо так не виходить? Сьогодні господині прагнуть встигнути скрізь і всюди, аврал на роботі, вагон справ вдома і ще відкриття дачного сезону на додачу. А потім раптом виявляється, що бігати по магазинах у пошуках харчових барвників і наклейок часу, на жаль, не залишилося, як не залишилося його і на тривалу метушню з головним символом свята, і пофарбувати яйця до Великодня треба тим, що є в засіках. Редактор «Огород дістала звідти все, що знайшла, і створила правдивий майстер-клас, не ховаючи все те, що вийшло. Вам знадобляться яйця, 5-7 листків червонокачанної капусти, лушпиння 80 цибулин, 5-7 бульйонних кубиків, 7 стл кави, 200 чорниці, 200 журавлини, 1 буряк. Для отримання більш насиченого кольору краще вибирати для фарбування коричневі яйця. Крок 1. У різні ємності помістіть лушпиння цибулі, буряк, журавлину та чорницю. Залийте таким об'ємом води, якого згодом вистачить для того, щоб повністю покрити фарбуються яйця. Щоб рідина в ємностях швидше закипіла, накрийте їх кришками, доведіть до кипіння ємності з цибулевим лушпинням і ягодами. Потім вимкніть газ, буряк продовжуйте варити, для того, щоб колір ягідного барвника був більш насиченим. Перед його приготуванням чорницю і журавлину злегка розімніть. Також можна фарбувати яйця і ягідним соком, але щоб отримати більш насичений колір, краще все-таки приготувати настій, в якому згодом прокип'ятити яйця. Останній пункт стосується всіх натуральних барвників, за винятком тих, для яких спочатку передбачена альтернативна технологія приготування, наприклад, для червонокачанної капусти. Крок 2. Коли буряк буде повністю готова, в декількох місцях проткніть її виделкою, щоб вона пустила додатковий обсяг соку прямо в ємність. Вимкніть газ і дістаньте буряк з рідини, в якій вона варилася, остудіть і помістіть в холодильник, щоб потім приготувати з неї смачні страви. Всі ємності з барвниками залиште на кілька годин, щоб вони охололи і настоїлися. Крок 3. Приготуйте капустяний настій. Для цього її листя наріжте, складіть в півлітрову банку і залийте її окропом наполовину. Коли рідина охолоне, додайте 2-3 стл 9 ного оцту, залиште настоюватися на кілька годин. Крок 4. Якщо настій перед застосуванням процідити і знову закип'ятити, то малюнок у забарвлених яєць буде повністю однотонним. В протилежному випадку З вкрапленнями. Покладіть потрібну вам кількість яєць в кожну з ємностей з барвниками, поставте на вогонь, доведіть до кипіння і варіть яйця протягом 8-10 хвилин. Якщо ягідний розчин, на ваш погляд, недостатньо насичений, можна злегка розім'яти і додатково додати невелику кількість сирих ягід за 1-2 хвилини до закінчення варіння яєць. Крок 5. Підготуйте дві різні ємності для приготування барвників з кави, а також для бульйонних кубиків. При необхідності візьміть той посуд, в який раніше готували інші барвники, тільки добре вимийте ці ємності. Крок 6. У дві різні чисті ємності всипте каву і подрібнені бульйонні кубики, залийте окропом до потрібного рівня і покладіть в них потрібну кількість яєць. Варіть 8-10 хвилин, починаючи з моменту закипання, щоб яйця швидше охололи і було легше знімати з них шкаралупу. Відразу після варіння на кілька секунд помістіть їх в холодну воду. Крок 7. У звичайній воді, без додавання барвника, зваріть яйця, які будете фарбувати за допомогою капустяного листя, а потім поперемінно опустіть кожне в півлітрову банку з капустяним настоєм на 2 години. Крок 8. Покладіть пофарбовані яйця в ємність, в якій плануєте подавати їх до святкового столу. Можна попередньо на 1-2 години поставити їх в холодильник, якого кольору будуть коричневі яйця, якщо їх пофарбувати певним барвником. Отже, що ми маємо і який отримали колір за допомогою різних доступних барвників, для зручності сприйняття під фотографіями є підписи. А тепер підсумуємо, непоганий колір можна отримати, фарбуючи яйця за допомогою кави, чорничного відвару краще, без ягід, а також настою листя червоної капусти, якщо наполягати їх мінімум всю ніч. І хоч думка редакції з думкою автора може не збігатися, автор упевнений в тому, що кращого барвника для яєць, ніж цибулиння, людство ще не придумало.